Ви кажете мені, що на теренах інтернету його достатньо багато. Є різні, різні види масажу. Так от я вам хочу сказати, дівчата, ще коли 20 років тому, коли мені був 21 рік, я була директором в косметичній компанії Oriflame, нам розказували одну історію, що тайки виглядають дуже довго молодими, і що в їх ритуал пробудження входить самомасаж, і що вони себе масують від кінчиків пальців до кореню волосся, вони так пробуджуються, розумієте? Тому я плюс-мінус думаю, що не є дуже важливо, як називається масаж, є дуже важливо те, що він розгоняє кровообіг. І ми вже з вами казали, що все, що ви з'їли, має потрапити до обличчя і потрапляє воно через кровообіг. Тому будь-який масаж, виконаний в будь-який час доби, вам принесе хорошу, гарну користь. Наприклад, зранку я прокинулась, зараз працюю. Чесно скажу, масаж я робила вчора, сьогодні не робила. Я не робила свої вправи з гімнастики сьогодні. Я не дуже люблю оцих людей, які... Не те, що не люблю, я не розумію, коли вони так, ой, все, всі замріть, я пішла за собою ухажувати. Ні, дівчата, тобто це в процесі життя, це має вплетатися в наше життя так нормально, абсолютно спокійно. І тому, коли у вас є можливість, наприклад, ви гуляєте з візочком, ви можете зробити масаж, коли нема довкола багато людей, наприклад, ви гуляєте десь біля свого будинку. Знайдіть можливість, тому що це можна робити в будь-який час. Що коли ви починаєте робити масаж, починається висипка. Тут є два моменти, на які я хочу наголосити. Перше, це може бути висипка із-за того, що ви неправильно очищуєте шкіру. Особливо важливо, коли ви встаєте, зрозуміти, що якщо ви власниця жирної або нормальної шкіри, то ваша шкіра протягом ночі виділяє на поверхню шкіри продукти своєї життєдіяльності. І суха шкіра, ви її можете просто протерти тоніком або просто полоснути водою, бо суха шкіра продукує мало жиру. А якщо ви власниця жирної або комбінованої шкіри, ви на ранок помічаєте, що ваша шкіра виглядає трошки краще, ніж до вмивання. Чому, власне, це відбувається? Тому що протягом ночі відбувається оновлення шкіри. Наша шкіра оновлюється вночі, не вдень. Вдень шкіра спить, відпочиває. Тому основні задачі денного крему – це є захист, в тому числі сонцезахист, захист від косметики і спокій нашій шкірі. Просто вона як одяг, вона легенько прикриває нашу шкіру, але денна косметика нас не омолоджує. Тож, Вночі шкіра спить і виводить нові клітини на поверхню. І тому жир, який є на поверхні, наша гідроліпідна мантія, приклеює ті мертві клітини. До того ж, ми вночі пітніємо, це нормально. Ви, можливо, цього не помічаєте. В кого є маленькі діточки, ви це знаєте. Вони часто просинаються з мокрим волоссям, тому що вони пітніють. Так само пітніємо і ми. Правда, з віком ми трошечки менше починаємо пітніти, тому що звужуються сальні протоки, звужуються потові залози. Це є нормально, ми сохнемо протягом всього життя. Вночі ми пітніємо, і тому піт виділяє разом з собою токсини. Це нормально. У нас є тільки два шляхи позбутися будь-яких токсинів. Якщо ви щось не те випили з вечора, ну буває, винця, чи там пива, чи щось ви собі з вечора випили, то протягом ночі наш організм буде позбуватися від токсинів. В нього є два шляхи позбування від токсинів. Це є піт і сеча. Більше шляхів позбутися від токсинів в нього немає. Тому наш організм дуже весело протягом ночі виводиться через піт. І якщо ви зранку прокинулися і навіть не робили масаж, а просто не умиваючись, нанесли декоративну косметику, у вас може бути висипка інтоксикації. Це перший варіант. Другий варіант. Якщо ми говоримо про лімфодренажний масаж, який ми з вами робимо зранку, то він чистить лімфу. Лімфа може давати, забруднена лімфа може давати висипку на лімфопротоках. От в мене тут от такий от прищичок на скронях, при корені волосся, отут от за шийкою може бути висипка. Навіть можуть бути такі грубі внутрішні прищички. Це не є нічого страшного, можна просто трошечки відсунути на цей час масаж, дати можливість чухнути тим прищикам і знову починати, тому що у вас завжди брудна лімфа не буде, якщо ви харчуєтесь правильно. Якщо у вас немає ніяких дуже таких шкідливих звичок, як паління і постійне вживання алкоголю, то, в принципі, плюс-мінус ви здорова людина і ваша лімфа не є така брудна. І далі абсолютним протипоказом масажу є акне. Тобто, якщо є висипка, масаж ми не робимо, це однозначно. Якщо тут є курці. От повірте, в них нема ніякої проблеми, як зранку знайти час викурити ту сигаретку. І вона плюс-мінус, якщо це робити з задоволенням, колись я курила багато років, І якщо це робити з задоволенням, то це займає плюс-мінус такий самий час. І вони завжди знаходять на це час. Абсолютно. Вони не запитуються: Боже, я буду кидати курити, тому що в мене немає можливості зранку покурити. Ні, ні, такого питання не виникає. Тому відсутність часу – це є єдине, це є відсутність мотивації. Тобто, якщо ви не бачите результату, якщо ви не розумієте, для чого ви це робите, ви ніколи не знайдете час. Якщо ви побачите результат і зрозумієте, для чого ви це зробите, то однозначно ви знайдете час. Якщо ви маєте деформаційний тип старіння, ви маєте брилі, маєте носогубну складочку, маєте такі провисання трошки. Дівчата, я вас просто запевнюю, якщо ви зробите масаж протягом тижня, щодня, я знаю, що його треба робити тричі на тиждень, його не потрібно робити щодня. Але якщо ви перший раз зробите щодня масаж, через тиждень ви побачите на своєму обличчі результати, і це буде вас мотивувати на майбутню діяльність, на майбутні масажі. Тобто вам треба зробити і побачити результат. Який ви маєте побачити результат? Разом з кровообігом кровопостачання обличчя підсилюється, і разом з кровообігом у вас будуть рум'яні щічки, у вас будуть менше провисання, у вас будуть менше набряки під очима. Дівчата, які мають малярні мішечки, отут такий другий додатковий мішечок, вони теж будуть зменшуватися. Зачекайте тиждень і знайдіть в себе сили подивитися, і ви отримаєте результат. І, наприклад, я не знаю, як ви, напишіть, якщо я щось не зробила для себе корисне протягом ранку, я відчуваю відчуття провини. Ну, це моя така психіка. Тому що я знаю, що тільки дисципліна, вона понад мотивацію, і тільки, тільки дисципліна робить нас гарними. І, чесно кажуть, що там в 20 років, якщо жінка народилася гарною, то це її карма, її везіння, правда? Я зараз спостерігаю такі єняшечки, такі малюсічки дівчатка, там 14-15 років. Є дуже класні такі, ну, прям боженька цьомнув в чоло, і дівчата дуже красиві. Тобто можна народитися гарною, а можна в 40 років стати гарною. Розумієте, якщо жінка не стала в 40 років гарною, це, вибачте, трошечки, ну не кажіть мені, ой, нема часу, ой, нема там грошей, фігня. Це брак інтелекту. Розумієте, тому що насамперед краса, вона не від кремів, вона не від пластичної хірургії, вона від усвідомлення своїх класних рис, Тобто ми собі дивимося в зеркало і, чесно собі зізнайтеся, в більшості з нас, блін, вже нема повіки. Реально повіка дрябла, повіка не є пружна, повіка іноді нависає. Дівчата приходять і кажуть: навчіть мене малювати тіні, навчіть мене робити макіяж красивий на очах. Блін, дівчаточка, у вас є губи, тому я топлю за крем для губ, тому що у вас є губи, губи красиві по більшості. У вас є брови, у вас є щочки. Якщо повіка пожована, не треба на неї ставити акцент. Якщо нам 40, ми обираємо собі найкрасивіше і тиснемо туди. Тому, якщо я зранку не зробила щось корисне для себе, я відчуваю відчуття провини. І коли в мене немає 5 хвилин на повноцінний масаж, немає 5 хвилин, ну буває таке. Ввечері, коли я дивлюся, я вже вам казала, мій чоловік любить дивитися, наприклад, холостяка. Ну, любить попліткувати, ну такий в мене чоловік, ну що робити? Він, певно, дивиться на всіх дівчат і фантазує, що ах, де мої 16 лет на большом каретном. Ну, я якби завжди з ним дивлюся, і я собі під час того, як я дивлюся, я собі розмасовую шийку, я собі розмасовую всі дельту, щоб туди прилила кровишка. Я роблю масаж обличчя під час, окей, ви скажете, ввечері не можна, та лімфодренажний не можна, а отак от просто якось там себе помацькати, це теж корисно. Якщо ви не встигаєте зробити повноцінний масаж, ви всі знаєте, які у вас є недоліки. Ви можете робити масаж в потязі, як я робила, ви можете робити масаж в автобусі, я коли їздила автобусний тур, я теж робила масаж, тому що переїзди з міста в місто були дуже довгі. Ми 3-4 години переїжджали з одного міста Норвегії в друге місто. І я робила в автобусі той масаж. Нема 5 хвилин, є 2. Ви визначаєте, які у вас проблемні ділянки. Ну, наприклад, мій комплекс ми з Тамари ходимо, пари санітари, ми з Тамари, я завжди про друге підборіддя. Ви скажете, що в мене його немає. Подивіться, будь ласка, відео навіть півроку тому. Я зараз стабільно стала займатися шийкою. Я купила собі курс ревітоніки, я чула різні відгуки, але мені дуже подобається Наталя Осмініна. Я купила курс ревітоніки, я намагаюсь робити. Я купила собі таймер. Тут є така штучка, отут ми ставимо секундочки, і кожна моя вправа, вона 30 секунд. Я ставлю такий таймер, роблю вправи, вони дуже приємні, вправи на шийку разом з масажем. І я отримую зараз, дівчата, хто мене знає, ви бачите, що в мене змінилася форма обличчя, тому що я до масажів ще Долучила гімнастику для шиї, самомасаж шиї. І я розумію, що є багато методик, яку ви виберете, неважливо. Мені колись тренер по фітнесу сказав: Женя, в тебе є тільки одна можливість. Або ти будеш худою, або ти будеш пузатою. Я собі дозволяю отакі от манюсінькі, там є такі от, ну десь, я не знаю, сантиметра 2 на 2, турецькі солодощі один раз в обід. Ввечері я собі не дозволяю нічого солодкого. Я їм <laughs> дуже багато зелені, м'ясо, рибку, сири, п'ю тільки каву, воду і чай, не вживаю алкоголь взагалі. І ви скажете, що це знущання над собою, все, ну можливо, але дуже просто. Чому? Тому що багато овочів, дома їх треба купити, помити, гарно собі засервірувати. Тут ти підходиш, набираєш будь-яких салатів, будь-яких овочів. Дуже смачно вони готують м'яско і <laughs> Женя слиною, і рибу. Вони це все роблять грильоване, воно дуже класне. І тому я хвилин 5 їм ту турецьку, ту таку малесеньку канапочку, не канапочку, а тістечко таке малесеньке-малесеньке. Я його повільно, з медом, з горішками, я його повільно з'їдаю в обід і більше я не їм. Сказати, що я голодаю? Ні, не голодаю. Якщо мені хочеться їсти між сніданком і обідом, я маю пару фруктів, тут спокійно, фрукти є всюди. І я маю пару фруктів, я з'їдаю яблучко, з'їдаю апельсинку, і мені вистачає цього до обіду. Від обіду до вечері мені не хочеться їсти взагалі, а на вечерю я намагаюся з'їсти знову рибу і багато овочів. І я можу попрацювати, покупатися, поплавати, зробити гімнастику на морі. Та, мені не соромно, я вчора стояла в планці, я бігала вчора в планці. Як то бігати в планці, стаєте на руках і колінками <laughs> до грудей, так лісапетик такий гарний. Я бігала в планці, я робила розминку, я розминала шийку, все. Та в 20 років, ну не в 20, навіть я не знаю, в 35 років, ми чекали, поки відкриється бар для того, щоб випити свій перший келих пива в 10 ранку. Ну як то ми приїхали на відпочинок? Пиво, мохіто, не знаю, там, бренді-кола, ром-кола, будь-яке. Тим більше я бачу класні результати. Я натхнена тим процесом, я знаю, що мені ще відпочивати, зараз шостий день, ми на 14 приїхали, мені ще відпочивати достатньо довго. І на кінець, звичайно, я все-таки зроблю професійну фотосесію, тому що, ну, не буде, та? Правда, пам'ятаєте, хто відпочивав з чоловіком? Не буде чоловік фотографувати вас довго. Та, я б'юті-експерт, я в сфері макіяжу працюю 20 років. І свою кар'єру візажиста я починала 20 років тому. 4 роки я працювала на телебаченні гримером. У нас в Дніпрі був такий рекламно-інформаційний канал ІРТ.
І що мені дало працювання гримером? Воно мені дало дуже класну можливість поспілкуватися, зробити грим нашим відомим політикам. Я працювала і з Тимошенко, і з Тігіпко, і з, ну, я не буду зараз перераховувати всі Літвін, і я не буду всі імена зараз перераховувати, бо політика то така штука, але цікаво, що я робила дуже скоро, мені давали на жіночий грим 15 хвилин, на чоловічий грим 5 хвилин, тому я там навчилася дуже великої швидкості. І я гримувала, дякую, Гальчика, я гримувала 5-7 журналістів в один день за 2 години, це було достатньо складно, і я навчилася гримувати скоренько. А потім я відкрила власну школу макіяжу, і в той момент не було карантину, і в нас було дуже багато весіль. І, наприклад, в мене було 10 весільних макіяжів в тиждень. 5 я робила в п'ятницю, та, дівчата, не дивуйтеся, в Дніпрі вінчаються в п'ятницю. І в суботу я робила також 5 наречених, тобто 10 наречених протягом одного тижня я робила макіяж. І у нас такий костяк був візажистів, і фотографів, і ведучих весіль. Ми такі віп-тусовка була. Чому віп? Тому що в мене макіяж був достатньо дорогий, масаж коштував понад $100, тобто долар курс був 4,65, і макіяж з війками виходив 500 гривень. Тому, в принципі, це собі дозволити могли не всі дівчата, але мені так склалося, що я працювала на багатьох весіллях з Юрою Ткачем. Це той, що зараз розсміши Смішного замість нашого президента сидить. І я, власне, малювала Юрину дружину і поспілкувалася з нашою елітою фотографів і відеооператорів, і ведучих. І завжди, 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 дівчата, коли приходив фотограф, я запитувалася його думку, що стосовно до макіяжу. І що я вам можу сказати? Більшість фотографів – це є чоловіки. І ще так склалося, що я вчилася в інституті, в мене в групі не було дівчат, в мене в групі були самі чоловіки. І я вам скажу, чоловіки не люблять макіяж. І завжди вони не люблять макіяж, якого видно. І зараз я вам відкрию маленьку таємницю, якій для себе я зробила висновки, і це дійсно працює. Чоловіки, ми беремо середньостатистичних чоловіків, не метроменів, нічого, не бачать макіяжу, не бачать макіяжу, коли в них в макіяжі очей немає колірних відтінків.
Немає колірних відтінків. Тобто, якщо ви маєте тіні коричневого, бежевого і чорного кольору, чоловіки думають, що ви така гарна народилася. Тобто Моніка Белуччі для них <laughs> не макіяж. Тобто вона є така красива. Чесно, чесно. Колись була ситуація, я показувала дівчатам на курсах на собі smoky eyes. Я зробила величезний smoky eyes, просто величезний на собі. І так склалося, що я їхала на поминки. І то вже було 40 днів, і людина була така трошечки старша. І ну, коли я приїхала, вже мужчини трошки підвипили, і вони кажуть: "Руслан, які в твоєї дружини очі?" Розумієте, не очі, великий макіяж, чоловіки не бачать макіяж, коли нема колірних відтінків, коли нема блискіток, коли нема стрілок, тобто коли нема чітких ліній, вони не люблять чіткі лінії тут, тут, тобто коли нема стрілок, вони не бачать макіяж. От блискітки, чіткі лінії і колірні відтінки. Оце не люблять чоловіки. Блискітки, власне, чому? Тому що кожен з них, який плюс-мінус мачо, він потрапляв в таку ситуацію, коли він десь позажигав з дівчинкою, і на ранок він не може щетини виколупати ніяк ті блискітки. Тому, власне, оце от не люблять і це бачать чоловіки. Я, наприклад, перед відпочинком вирішила собі наростити вії. Ви знаєте, що я противник нарощених вій в звичайному житті. Чому? Перше, тому що в нашій зовнішності у 99% з нас немає нічого чорного. Немає нічого чорного. Взагалі, я от зараз займаюся татуажем і хочу вам сказати, чому немає натуральних чорних фарб. Тобто, в нас є пігменти для перманенту брів мінеральні. Що це є такі за мінеральні пігменти? Вони зроблені з натуральної сировини. І вони протягом року самодеградуються, тобто розщеплюються повністю, і ви можете мати повністю ваш первозданний колір. Тобто у вас не буде в шкірі нічого. Це мінеральні пігменти. Є пігменти-гібриди. Вони складаються із натуральних одночасно, і з хімічних речовин. І вони стійкі, і вони ніколи 100% не вигорять, вони лишать певний плюс-мінус слід. Якщо ви вже зробили синтетичними, то не потрібно робити корекцію мінеральними, від того не буде ніякої користі абсолютно. Тобто продовжуємо собі робити синтетичними. І от мене запиталася дівчинка, чи буває для міжвійки чорний пігмент, чи він буває натуральний. Дівчата, в природі не існує чорного кольору. Взагалі, навіть чорнозем, наша земля, вона не є чорна.
Це точно, <laughs> це не я придумала. Тобто в природі немає чорного кольору. Тому пластмасові вії, нарощені вії, вони завжди кидаються в очі. Я проти чорного кольору на обличчі повсякденні, та трошечки чорні віки, окей, але великий масив пластику. І я коли зробила собі перед відпочинком в останній день, я взагалі не знаю, як я на то наважилася, я в останній день робила вії. Оскільки останній раз я робила вії років, певно, 7 тому, то я забула, яка це нудна процедура. Ти лежиш з закритими очима, дівчинка старалася, робила мені 3,5 години. Я їхала до неї майже годину, я встала в корок, тому що це була п'ятниця, і годину я їхала від неї. Тобто 5 годин з останнього дня зборів я провела з війками. Коли вона мені показала око, а вона така дивна, вона мені спочатку показала одне око, а потім, ну знаєте, як одне повністю без вій, а друге з віями. Я вам зараз покажу, вії в мене довжелезні просто. І коли вона мені показала одне око, я подивилася в зеркало, я, чесно, я матюкнулась. Я просто сказала, як то може бути? Це вульгарно, я як проститутка. І просто дуже-дуже я якби розхвилювалася. Чому? Що я вам скажу? Я приїхала додому, вдома був старший син, йому 19 років, і вдома був чоловік. Жоден з них не помітив ці вії. Жоден. Ні, Нікітка сказав, що ти гарно виглядаєш. Чоловік розмовляв зі мною по дорозі, запитувався, чому ти роздратована, чому ти зла, чому ти сумна. І я йому так вскользь сказала, що я їду з процедури, результатом якої я не задоволена. Угу. Але чоловіки цього не бачать. Тобто, якщо єдине, я вас прошу, просто контролюйте, це я вже мій внутрішній естет, я вже тут не до чоловіків, а про свого власного естета і про свої знання. Дивіться, є така розповсюджена помилка про вії, що деякі майстри нарощують так, що крайня війка дуже низько. По правилах корекції очей, якщо ви не хочете, щоб вії вас зробили старшою, крайня війка, коли ви дивитесь прямо, зараз я вам ще розкажу, що таке прямо. Ми дивимося прямо, коли кінчик носа знаходиться на одній лінії з мочкою вушка. Оце ми так дивимося прямо. Не так, а так. Так перевіряйте будь-який макіяж, так перевіряйте нарощені війки. Якщо ви піднімаєте носик вище цієї горизонталі, ви тупо впадете. Тому, якщо ви хочете подивитися, як ви ходите, опускаєте кінчик носа на рівень з мочкою вушка, і це так ви ходите прямо.
І коли ви так дивитесь в зеркало, то таким чином ваша остання війка має дивитися на кінчик брови. Тоді ваш погляд не буде завалюватися вниз. Тобто ви будете дивитися гарно розпахнутими війками, і якщо вам, власне, так наростили, просто попередьте свого майстра, щоб вона так більше не робила. От, тому те, що бачать чоловіки, і те, що бачать жінки, це геть інше, геть різне. Я так, як і ви, я абсолютно нормальна, адекватна людина. Я розумію, що самим кремом молодості шкіри не буде. Тому, якщо вам не 20 років і ви хочете мати гарну шкіру, вам потрібно харчування, спортивне навантаження і обов'язково потрібен самомасаж. Тому я вас дуже прошу, не нехтуйте цим. Дівчата, якщо вам сподобалось, я, як завжди, буду вам вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки. Обов'язково прокоментуйте це відео. Ви долучилися до мене для того, щоб поговорити про красу шкіри. І вже доведено, що якщо ти бачиш своє відображення в зеркало і тобі подобається, як ти виглядаєш, то в тебе міняється гормональний склад. Якщо в тебе міняється гормональний склад, то ти все одно молодієш. Тому ми з вами обов'язково зустрінемося наступний раз.